В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Сполучені Штати Америки та Польща створили українську комунікаційну групу, щоб підтримати Україну в боротьбі з російською агресією в інформаційному просторі. Про це повідомили в Центрі глобальної взаємодії Державного департаменту США, який працює над викриттям дезінформації. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Тарас Мокляк, військово-політичний оглядач, аналітик інформаційного агентства GUILDHALL. Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Нова група об'єднає союзників для, цитую з документа, координації повідомлень, сприяння точному інформуванню про повномасштабне вторгнення Росії, посилення голосу України та викриття кремлівських інформаційних маніпуляцій. Про що для вас йдеться?
Йдеться, власне, про допомогу наших західних партнерів, в першу чергу професійну допомогу, методологічну, наскільки можна зрозуміти з цього повідомлення, у викритті російських операцій з дезінформування, що з огляду на достатньо, на превеликий жаль, результативні зусилля російських спецслужб в цій сфері з початку повномасштабного вторгнення, це досить хороший крок, тому що гібридна російська агресія, операції з дезінформування є інструментом, одним з інструментів цієї гібридної агресії. Вона сьогодні після конвенційної воєнної загрози займає друге місце в, власне, списку загроз для української державності. Тобто зусилля росіян з розвалу української держави зсередини з використанням, в тому числі операцій з дезінформування, це дуже серйозний виклик, і цей крок наших партнерів показує, що є усвідомлення, власне, цієї загрози.
Який досвід протистояння дезінформації мають Польща і Сполучені Штати Америки? Чим можуть поділитись з Україною?
Ну, це насправді дуже хороше запитання, але я теж дозволю собі поділитися своєю експертною оцінкою самої ініціативи. Так? На Заході, в Європейському Союзі, зокрема, і в Сполучених Штатах Америки є досить поширеним і усталеним хибне сприйняття того, що являє собою російська гібридна війна проти України і проти Заходу загалом.
На превеликий жаль, після 2014 року в свідомості як західних еліт, так і представників громадянського суспільства, які займаються цією проблемою, між гібридною війною поставили знак дорівнює до інформаційна війна. Це не так. Генерал Калугін, генерал КДБ казав, що серцем і душею радянської розвідки була підривна діяльність, так, тобто діяльність направлена на ослаблення противника, subversion, так, англійською мовою. Ось в рамках цієї підривної діяльності, в рамках цієї гібридної війни, яка за радянською школою є війною, яка ведеться розвідкою, ведеться спецслужбами, дезінформація і пропаганда є лише інструментами, але далеко не єдиними. І на превеликий жаль, підхід, який показують американські і польські партнери, і те саме в Європейському Союзі, я неодноразово обговорював це з нашими партнерами, на превеликий жаль, фокусуються не на причинах, так, а на наслідках. Ось дезінформація і пропаганда, які, до речі, плутають між собою, це не є першопричиною, так, це не є проблемою, яку потрібно вирішувати. Проблема – це агентурні мережі, які здійснюють дезінформування і пропаганду. Тобто немає сенсу викривати дезінформацію, немає сенсу викривати пропаганду і не викривати суб'єкти, так, які здійснюють ці заходи впливу. Немає сенсу, це, як, знаєте, збивати температуру, коли у тебе вірус, так? Тобто в даному випадку агентурні мережі російської розвідки – це і є цей вірус. І в рамках протидії російській гібридній війні наші західні партнери і Україна мали би зосереджуватися на викритті ось, власне, тих суб'єктів, які здійснюють дезінформування і пропаганду. Я вважаю, попри те, що це крок хороший і це теж потрібно робити, я вважаю це дуже серйозною проблемою, яка розв'язує росіянам руки не лише в Україні, а й на Заході. Більше того, на Заході ця проблема ще більш гостро стоїть, ніж в Україні, тому що там гібридна війна – це боротьба з дезінформацією і з пропагандою. І росіянам дуже на руку таке сприйняття проблеми, тому що поза фокусом залишаються, власне, їхні мережі агентурні, які здійснюють цю пропаганду і дезінформацію.
Яке інформаційне протистояння між Україною та Росією на зараз?
В першу чергу це здійснення російськими спецслужбами, якщо ми говоримо про інформаційні саме заходи, впливу за цілою низкою напрямків всередині України. Тобто росіяни визначають точки розколу, які є в українському суспільстві, і починають в них заливати, так, умовно кажучи, тобто проводити інформаційно-психологічні операції власне, які будуть поглиблювати ці точки розколу. За нашими оцінками, сьогодні основними такими точками, по яких працюють російські інформаційні операції, це розкол на тих, хто виїхали, і тих, хто залишилися. Це розкол по лінії цивільні військові, тобто зусилля інформаційні з підриву довіри до війська, підриву довіри до людей у формі. Це використання корупції в рамках російських інформаційно-психологічних операцій для підриву довіри суспільства влада. Тобто ось ці основні треки, я думаю, це основні напрямки зусиль в Україні, і також формування антизахідних настроїв, я думаю, варто сюди додати. Тобто по лінії нас зрадили, наші західні партнери не партнери, а зрадники. Ось ці чотири треки, я думаю, з точки зору інформаційних саме зусиль російських, вони є основними.
Що кожний український громадянин може зробити, аби вберегтися від ворожої пропаганди?
Ну, найперше зрозуміти, що гібридна війна російська – це не лише пропаганда і не лише дезінформація. Так? Основною одиницею, я наголошую на цьому, за радянською школою, сучасною російською, є агентура впливу, так? Тобто суб'єкти, які здійснюють цю дезінформацію, цю пропаганду, але не лише її, так? Тобто є цілий комплекс широченних заходів, який, власне, російські спецслужби в рамках цієї гібридної війни застосовують. Тобто я вважаю, що кожний громадянин міг би зайнятися самоосвітою з точки зору розуміння природи гібридної війни. Тобто, як тільки з'являється в людини розуміння, які саме так інструменти противник застосовує, людина починає бачити ці інструменти і, власне, стає більш стійкою до таких загроз.
Де Російська Федерація умовно має перемогу щодо засилення своєї інформації? Де по світі, які країни схильні довіряти їй?
Ну, війна триває, тому не можна сказати, що росіяни мають десь перемогу в якійсь країні, але те, що вони домінують, це факт, і цьому підтвердженням результати виборів до Європейського парламенту і суттєве посилення позицій, електоральних позицій російських проксі. Тобто, скажімо так, проукраїнська позиція деяких політичних партій, які пов'язані з Російською Федерацією і здійснюють власне вигідний для Російської Федерації вплив щодо України, це ж не означає, що по інших напрямках так у них зберігається така позиція. Тобто, власне, успіх, от електоральний успіх цих політичних проксі російських, він і свідчить, що є результати і позиції афілійованих політичних сил з Росією в результаті російських інформаційних, в тому числі операцій, вони зростають. Це зайве підтвердження, тому що певний успіх росіяни мають.
Тарасе, от наостанок ми бачимо, як Сполучені Штати і Польща об'єднуються, створюють комунікаційну групу, аби допомагати Україні. Чи чекати ще, можливо, найближчим часом схожі союзи, які будуть допомагати Україні протистояти російській дезінформації?
Думаю, що так, чому ні? Ось можуть приєднуватися власне наші партнери до допомоги Україні. Знову ж таки, я просто ще раз підкреслюю, шлях це не до кінця повноцінний, тому що боротьба з пропагандою, ви можете подивитися, 5 років останній Європейський Союз вкладає мільйони доларів в боротьбу з російською пропагандою. І попри це російські проксі здобули суперрезультат на європейських виборах. Мабуть, щось не так, все-таки роблять, борючися з пропагандою, дезінформацією, замість того, щоб боротися, власне, з роботою російської розвідки і агентурними мережами російськими.
Тарасе, я вам дякую за коментарі, дякую, що долучились до ефіру. Тарас Мокляк був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.